Достукатися до влади. На брифінг з приводу бюджету завітали містяни, зокрема сумчанка Оксана Катрич. Про цю жінку ми розповідали вже неодноразово. Нагадаємо, вона орендувала квартиру в одній із новобудов на Інтернаціоналістів тридцять п'ять ще вісім років тому. За молодіжною програмою доступного житла. Проте досі до квартири заселитися не може. В будинку немає навіть світла. Зверталася до всіх можливих інстанцій, проте віз і нині там. Каже, вона у безвихідному становищі разом із шістьма дітьми. Тому звернулася з офіційною заявою до міського голови, погрожує голодуванням, якщо не вживатимуть відповідних заходів. До слова, Олександр Лисенко навіть заслухати заяву відмовився.
Мені здається, що комусь треба померти, або ви звернули на нас увагу. Тому якщо до двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року наш будинок не буде підключено до електромережі, я, Катрич Оксана Миколаївна, буду вимушена оголосити голодування з залученням преси та ЗМІ. Це моя остання надія, більше так жити не можу.